Переставила штатив, бо там мені мішає вишня і гілочка. Ми сьогодні їздили закупитися м'яса для Фенді. Оце індюшатина тут, а оце телятина. Обща сума, я не знаю, де я діла чек. Зараз, якщо найду, тут же ж куча чеків. Ой, зараз пакет полетить. Так, де ж він той? Це Аврора. Так. Значить, філе індичини 5 кг 48 грам по 189,90, оце на 959 гривень. Так, і м'якоть телятини, оцей кусочок, значить, коштує 976 грам по 259,90 на 253 гривни 70 копійок. Зараз я це все віднесу до хати і продовжимо далі. Ой, господі, важкеньке. Так, з м'ясом розібрались, тепер будемо розбиратися з оцими покупками. Значить, дивіться, оце цукор, 6 упаковок. <clears throat> Оце все це для Наталії, вона заказала. І зараз скажу, по чому був цукор, скільки коштував. Так, цукор коштував 28 гривень 40 копійок. Взяли їй 6 упаковок. Так, це поки що чек мені потрібний. Значить, далі вона заказала отакі судочки. І оці судочки, значить, ми купували в Аврорі. Так, зараз буду говорити. 8 оцих, <laughs> я кришки познімала, 8 по 31 гривні. Далі 4, це оці, 1, 2, 3, 4, по 39 гривень. Тут літраж трішки різний, так? І два судочка ось такі по 49 гривень. Забрала все, що було в Аврорі. Потім я вже положила чек. Так, оці, вони саме більші, здається, так, да, 3 штучки, сюди чек положила Наталі, щоб оці по 55 гривень. Оце все я їй купила, що вона заказувала. Вона заказувала 20 штук, але ми забрали всі і вийшло 15. Ну, так що хай звиняє. Зараз я, так, зараз покладу сюди чек, а там вона розбереться, я віднесу їй.
І це зараз все я приберу. Піднявся вітер. Ну, він і був, але не такий. Так, тепер що ми взяли в Аврорі мені? Це мені такий треба був маркер. Він коштував, здається, 9 гривень. Зараз тут чек. Це ж я, щоб все не запутатися тут. Так. Да, 9 гривень. І 129 гривень це коштували навушники. Ми їх там перевіряли, отакі Huawei. Бо в мене і оце запасні навіть дають. Бо в мене чомусь один навушник не працював. І кажу: Віка, ну я не можу з одним навушником, давай десь купимо. І оце зайшли в Аврору і купили отакі навушники. Ну, ми ж там оце ж шукали для Наталії, і якраз я згадала. А маркер для чого? Там на каналі у садку в Наталії вона показувала, як вона маркує живці свої. І вона бере жестяну коробочку, якось вирізає, пише маркером і заклеює скотчем. Бо я вже що не робила, ці бейджики ставила, ложечки і вилочки, а маркер витирається, то і нічого не допомагає. Так, ну оце ж я його не буду так дуже запаковувати, оце такий. Подоставала все, а тепер буду розповідати. Ну, отакі пакети, це майка з ручкою, гривна 20. Отакі без ручки, це 90 копійок. Значить, що ми купили? Ми купили то для Наталі окремо. Так, купили ми зараз, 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 картопля молода, першого гатунку, кілограм 372 грами, по 35 гривень 89 копійок на 49,24. Ну, не сказати, що вона така прям вау, ну, ось така. Далі купили сметану. Віка її не любить, президенту таку сметану. Ну, але ж взяли, бо вже й до борщу немає. 15% жиру, 325 грамів. І коштує 36 гривень 70 копійок. Томати рожеві, 3 штучки ось такі взяли. Віка якийсь салат хоче. Ось. Ну, вони ще полежать, ще порозовіють. 390 грам по 78 гривень 89 копійок на 30 гривень 77 копійок. Так, напій Швепс 32 гривни 70 копійок, 750 мл. Правильно ж я його називаю? Бо Віка мене потім закритикує. Безалкогольний, сильно газований, соковмісний. Ну, ось. Швепс, ну так. Далі сир м'який. Це вона хоче, це ж якийсь салат робить, ось такий. 200 грам його тут. Маса нетто 230 грам. Маса нетто основного продукту 200 грам. Так, щоб ми не, як сказати, ну, правильно говорили. 45% жиру, м'який, філата, це для салату вона взяла. І коштує такий сир 58 гривень 90 копійок. Капуста рання 920 грам по... Не поняла. Ні, вибачте, 520 грам. Да. По 18 гривень 95 копійок. На 10 гривень 7 копійок. Ну, оце така капуста. Так. Це все по АТБ. Так, кориця. Кориці 3 упаковочки, 20 грам. Мелена я для себе взяла по 9 гривень 10 копійок одна упаковочка. Мультизлакові палочки, 2 упаковки, була акція теж. Віка каже, ти собі щось береш? Кажу, так ось на дереві повно всього. Вона каже, така ноча. <laughs> Кажу, та ночі я зараз вже й не їм. Ну нічого, взяла 2 упаковки по акції по 46 гривень 50 копійок, і ще там знижка по АТБ, то вийшло по 44 гривни 18 копійок. Так, далі кава розчинна по акції 200 грам. Коштує 234 гривни 90 копійок. Ну, це всі покупки, які ми зробили в АТБ. Для себе ще оце в Аврорі взяла навушники і маркер. Що ти там сердишся? Ну і зараз я все це прибираю і понесу Наталії, поки іще вона десь там в літній кухні. І Фендюшу випущу. Ну, Айчка, пускай мене. <laughs> Наташ, я сама не зайду. Тут куча всього. Я еле сюди. Я еле сюди. Та він нам не помішає, ти мені поможи. А можеш закрити, як хочеш.
Ти будеш мішати чи ні?
<laughs> Ти як вона з ним балака.
Анюша, а що в тебе з ногою? Чи то в вишнях уже?
А що там? Та, мабуть, вишні їв.
Він, видно, їсти хоче.
Ага. Ух.
Заморилася.
Да, та й жарко ж. Так, ти держи, Наташа, я всі великі, на, ще, бо мені не влазе.
Боже, стільки цих
Я всі великі забрала в Аврорі. Всі. І це вийшло всього 15 штук.
Аюся.
Ну, я думаю, Віка сказала так, не хватить, ми потім ще привеземо.
Це не.
А може й хватить.
Ага.
Ну, пішли.
Ну, хорошо. Так, пішли.
Так, закрий же калітку.
Треба ж закрити калітку.
Ага. Ой, ну, в общем, я вже відео зняла розпаковки. І кажу, я однесу. І Віка хоч...
Іди, роби собі кофе, я собаці однесу.
Ага, добре.
А я собі.
Дивися, Наташ, ну все, там воно чеки є. А я вже це прийшла, кажу, Віка, там же ж іще остаються гроші. Раз немає ще на 5, тоді кажу, давай, я візьму 6 сахару, ну цукру. А вона каже, а вона ж 5 заказувала. Кажу, їй не лишнього буде.
Не кажи.
Я знаю, кажу, що їй не буде лишнього.
Каже, що воно другий раз все одно.
Ага, оце ж взяли 12, Наташ. Кажу, Віка, ну піду, може, найду ще якісь там хоч.
Ага.
Вернулася. І оце ще 3 оцих великих взяла. Думаю, ну оцих, це по 55 гривень оці, Наташ.
Та ну я.
Цукор по 28,40.
Ага.
Поняла? Все, здачу дала.
Ага. Дала.
Все. Отож.
Какао.
Беру.
А, береш.
Беру зараз.
Ну, молоко ще не кип'ячене.
Ну, хоч не кипячене влий, бо таке воно дуже гіркувате, з молоком добре.
Щас дам. Це, я воно поставила на кисляк, а
Ага. Наташ, я тобі вгодила.
вгодила, зая, вгодила.
Ой, ну слава Богу. О, ну нічого, що лишнім пакет.
Звісно, що вгодила. Нічого, не буде лишнє. Воно буду ще компот робити і другий раз компот робити.
І все. А я думаю, ну лишаються ж гроші. Навірно, візьму. Ну важкувато, що ну, ми собі сахар не, цукор не брали, а таке все. То капустинку, то 4 огурчики, то помидорчик. Ну, Віка там то салат хоче робити.
Тобі треба надпити, зай.
Я зараз надип'ю, не переживай.
Щас оце
Ну і все, і мені смачного, а ти встатковуйся.
я оце поскладаю ось сюди.
О, ну вона знайшла куди примінення. Ти представляєш, чого в них так мало? Я кажу, Віка, може в Добробуті, а Віка каже, ні, такого вибора там немає, і маленькі у Добробуті.
Ага.
Каже, як в Аврорі.
А ви оце де в Аврорі?
І в Аврорі знаєш де? На соцмісті аж.
На соцгороді.
Ого.
Ну, ми ж їздили, поїхали, Віка там квіти полила, і оце ж кажу: "Віка, давай".
А,
Вона каже, раз тут мало, то в других же, каже, можуть бути ще й менше.
та ну нічого.
О, яка красота. Ну, це тобі вистачить поки.
Да.
Каже, надо буде, хай скаже.
Та ну да, ну може, ну мені ж ото, а може й хватить.
А може, й хватить.
А да?
Ага.
Возьмеш із дому, в тебе ж пусті є, щоб мені обратно не купляти.
Єсть. Хорошо, бо дуже ж дорого, Наташ.
Да.
Я пошукаю, ну не такі там овальні є, якісь та є, добре.
Спорожню. Яка разниця нам, щоб позабирати?
Добре, добре, Наталочка.
Бо це тільки пий.
Все, я п'ю каву.